Розв'язуємо номер сто п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Прочитай числа та дізнаєшся кількість мешканців у різних містах України за останнім переписом населення. Авдіївка – тридцять сім тисяч двісті десять мешканців. Бердянськ – сто двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто два мешканця. Берестечко – одна тисяча дев'ятсот чотири мешканця. Біла Церква – двісті тисяч сто тридцять один мешканець. Дніпро – один мільйон шістдесят п'ять тисяч вісім мешканців. Зміїв – сімнадцять тисяч шістдесят три мешканця. Калинівка – двадцять тисяч шістдесят один мешканець. Київ – два мільйони шістсот одинадцять тисяч триста двадцять сім мешканців. Завдання номер два. Проектна діяльність. Дізнайся про кількість населення в містах твоєї області чи територіальної громади. Місто Харків має один мільйон чотириста двадцять одну тисячу сто двадцять п'ять мешканців. Місто Львів має сімсот сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять мешканців. Місто Одеса має один мільйон десять тисяч п'ятсот тридцять сім мешканців. Місто Чернігів має двісті вісімдесят дві тисячі сімсот сорок сім мешканців.